Як і годиться, на ярмарку було багатолюдно і весело, а столи були заставлені безліччю смачної продукції, яку діти готували напередодні.
Готувались усі класи, починаючи з 5, закінчуючи 11. Переважно всі діти готували власноруч.
Хоча й не без допомоги батьків.
Я сам вчора з дочкою готували значить, цю випічку. І це просто вона запам'ятає на все життя. Це благодійна такий захід, ну, в цьому віці треба привчати дітей.
Облаштовували майданчик для торгівлі ще зранку разом із учителями. Деякі з викладачів, зважаючи на великий наплив покупців, теж долучалися до торгівлі.
Ми носили столи, потім розносили спочатку коржики, солодощі і все таке.
Діти старалися, випікали разом з батьками. Навіть сьогодні дівчинка прийшла з татом, який допомагав їй пекти. І ви бачите, що наші вироби розходяться. Ми дуже щасливі з цього, тому що це йде на користь нашим воїнам.
Смачна продукція розходилася доволі швидко.
Та вже торти всі продали, да, еклерів, печиво.
Покупці заохочували благодійну акцію фінансово і морально.
Добре, що до такої акції долучилися всі навчальні заклади міста. Прийняли в цьому участь і діти, вчителі, звичайно, що з допомогою батьків. І всі ми чекаємо з великою радістю великого свята Великодня.
Захід дуже хороший, гарно організовано. Це дуже корисний такий захід перед Паскою, перед Великоднем. Ну, мені здається, що це на ура.
Ну а кошти, виручені від реалізації солодких виробів, які планувалися, підуть на реабілітацію воїнів АТО та їхніх родин.